Дуже грубо сказано. Сторіс, вони не бустяться. Буст – це кожне ваше відео дивляться люди, які е, вас ніколи не чули, не бачили і не знали про вас. Якщо одна людина подивилася, і воно, відповідно, в другої знайомої появляється на сторінці, і це буститься, тобто воно поширюється, поширюється на маси. Якщо ви візьмете статистику якогось одного відео Рілса, то ви побачите, що підписників дивиться там два-три відсотка, а дев'яносто сім відсотків дивиться не підписників, розумієте? А якщо ви подивитесь статистику сторіс, то дивляться сто відсотків тільки підписники, розумієте? Тобто ви сторісами не наберете аудиторію, а рілсами наберете, особливо хайповими. Як це все робити, я можу проконсультувати. Переходьте в особисті повідомлення, я навчу.